Бачу, боярине, міцно ведеш воїв своїх в обороні землі рідної, як і я колись. Вони в тебе зі списа годовані, смерть і жах несуть ворогам, бо знають, мертві страму не імуть, хай не залишить вас воїнське щастя.
Дмитре, в цей час великої боротьби за святую правду волю з москалями хочу нагадати тобі і людям твоїм свої слова. Буде бите царями сіяне є жито, а люди виростуть, умруть ще не зачаті путінята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Дмитре, Господь завжди дбає за дітей своїх. З Богом ви вже показали силу і ще покажете. Бажаю вам, щоб був переможений московський ворог і посоромлений, щоб у новій та міцній українській державі хаті запанувала благодать Божа во віки віків.
Вітаю, друже Дмитре, тебе і вояків твоїх. Московська орда знову топче святу українську землю. Та ви мужньо тримаєте стрій, як і українська повстанська армія свого часу. Тож і далі не схиляйте голови, не піддавайтесь розпачу, не зневірюйтеся в свої сили. Ваша свята мета – воля нашого народу. Боротися треба до кінця, поки не подолаєте москаля і не здобудете справжньої української держави.
Друже Дмитре, ти справжній націоналіст. І знаєш, що шлях націоналіста – це шлях національної революції, і він безальтернативний для нашого народу. Я бажаю тобі й воїнам твоїм перемоги. Хай нарешті утвердиться на нашій землі потужна українська держава, без окупантів і колаборантів. Бо з москалями та іншими імперцями нема спільної мови.
Друже Дмитре, мав я двох синів, а ти став мені третім. Ти гідно провадив нашу тризубівську родину бандерівським шляхом. І перемога над московським холуєм Януковичем, і перші бої із кацапами та сепаратистами на Сході у 2014-му це підтверджують. А тепер шляхом національної ідеї ти провадиш цілу добровольчу армію. Хай же тебе і побратимів твоїх завжди супроводить воїнське щастя. Нехай запалюють ваші серця найвищі ідеали – Бог, батьківщина, свобода. Нехай во славу України буде ваша перемога у цій священній війні. І нехай ця перемога стане і перемогою нашого світогляду, нашої національної справи побудови Української соборної самостійної держави. Бо тільки червоно-чорний прапор боротьби нас приведе під синьо-жовтий стяг свободи.
Друже Дмитре, ми починали наш шлях з повстанських стежок у волинських лісах, з вишкільних таборів біля Слов'ятина. Готувались до цієї клятої війни під знаменом величного тризуба. Нині він складений зі зброї. І я тішуся з того, що ти продовжуєш справу наших провідників і ведеш за собою хлопців УДА, котрі без остраху йдуть у бій за Україну. Пам'ятайте, тільки той народ виходить з неволі, в котрого є кому вмирати за свободу.